Вітаю, дорогі глядачі! Зараз будемо смажити м'якенькі пиріжки на простому, а головне смачному тісті. Не резинові, а начинка може бути будь-яка, на що вистачить фантазії. Перелік інгредієнтів дублюю під відео в інфобоксі, там же знайдете більше варіантів начинки. І так, це інгредієнти для тіста. Повірте, це дуже легко і смачно. Отже, почнемо з того, що потрібно зварити триста грам картоплі в пів літрах води. Це чотири середні картоплини, і картоплю зараз не солимо. Картопля має добре розваритися. Зливаємо, але не виливаємо воду. Вона нам знадобиться. Мнемо картоплю, додаючи е, половину води, в якої вона варилась. Пюре має бути рідким. В воду, що залишилася, додаємо сіль, цукор і олію та охолоджуємо до теплого негарячого стану. Це важливо, щоб вода не була гаряча. Додаємо дріжджі і добре перемішуємо. І можна додавати до цієї суміші картопляне пюре, тільки проконтролюйте, щоб воно також не було гарячим. Перемішуємо і можна додавати борошно. Краще це робити частинами. У мене на цей раз пішло дев'ятсот двадцять грам. Починаю вимішувати дерев'яною лопаткою і продовжую вже руками. Як тісто зібралось докупи, переходжу на стіл, так зручніше. Спочатку може здатися, що тісто надто туге, але після відпочинку воно стане м'яким. Добре вимісили, у мене це зайняло хвилин десять. Все, можна накривати і відправляти відпочивати на годину в холодильник. Доки тісто відпочиває, готуємо начинку. Окремо змішую шість столових ложок цукру з двома столовими ложками крохмалю та додам ще ванільного цукру для аромату. У мене сьогодні пиріжки з вишнями, тож я їх уже помила, обсушила та вийняла кісточки. І наше тісто готове, подивіться, як воно піднялося і яке воно пухнасте. Працювати з тістом будемо за допомогою олії, щоб не підпилювати борошном і не забивати тісто. Отже, обминаю тісто після відпочинку кілька хвилин і можна виробляти пиріжки. Відділяємо порцію тіста на кілька пиріжків і ріжемо приблизно на рівні частини. Кожен шматок обминаємо і розкатуємо товщиною в пів сантиметра. На середину викладаємо одну-дві чайної ложки цукрово-крохмальної суміші та ягоди або фрукти. Пам'ятайте, що начинки має бути достатньо, але не забагато. Обережно зліплюємо краї, в цей момент ваші руки обов'язково мають бути сухими. І потрібно слідкувати, щоб сік від начинки не потрапив у шов, бо тоді пиріжки розлізуться. Зліплюємо міцно, але намагайтеся не робити цей шов занадто грубим.
На поверхню ставимо пиріжки швом догори, чекати свого часу і підходити. Знову ж, щоб сік з начинки не затік у шов. І так виробляємо всі пиріжки. Розігріваємо пательню з олією на нагріві нижче середнього. Олії, як бачите, немало. Тепер уже викладаємо пиріжки швом до пательні. Не кладіть багато пиріжків одразу, між ними має бути достатньо місця, бо вони добре збільшаться в об'ємі. Накриваємо кришкою і смажимо по п'ять-сім хвилин з кожного боку до готовності. Знову ж орієнтуйтесь по потужності своєї плити, але вони не повинні надто швидко смажитись, щоб тісто встигло рівномірно пропектись. Готові пиріжки обов'язково викладаю на паперовий рушник, щоб позбутися зайвої олії. Ароматні, рум'яні, м'які пиріжечки у нас вийшли. Смачне тонке тісто і достатньо начинки. Готуйте на здоров'я, а я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки і підписку. До зустрічі в нових смачних відео.